WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє відео тренування складено з двох частин. Перша – це передній вис, друга – це горизонт. Продовжую вивчати свій передній вис, його покращувати, улучшати. І в першій частині тренування, яке складається з двох частин, роблю 10 плюс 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 10. 100, короче, передніх висів, спроб. Кожен підхід звичайним хватом і зворотнім одразу ж. Тобто 50 таких, 50 таких. Завдання зробити досить якісні, хороші виходи в передній вис, не як в минулому тренуванні, де потрібно було робити одразу ж більш такі неправильні передні виси, досить фізіологічно складні. А в цьому тренуванні уже кожен з передніх висів намагався робити, просто фіксуючи своє тіло на низькому, невисокому такому варіанті перекладини, тому що просто з високою перекладиною це тренування було б складно робити. Показую абсолютно все тренування, без склейок ніяких, чисто одним дублем. Перший підхід на передньому висі повністю весь, і те ж саме стосовно брусів. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться, слухайте минулі серії серіалу «Як накачатись». Зараз намагаюсь, помимо серіалу «Як накачатись», продовжити показувати, що не тільки прокачуюсь, а ще й вчуся, доучуюсь, переучуюсь і відновлюю свій передній вис, покращую його та прогресую в цьому елементі. Також стосовно горизонту те ж саме. Тому кожне тренування максимально корисне абсолютно для всіх, хто хоче підняти свій рівень переднього вису і стати якомога прогресивнішими. Тому по-любому, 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 по-любому це тренування буде корисне як для мене, так і для тих, хто буде це тренування вмикати. Абсолютно усіх. Саме через це, що хочеться показати хороший приклад, і не тільки хороший приклад, а просто приклад того, як тренуюсь, то без склейок, по-моєму, варіант такий, який показує насправді, яким чином і як відбувається тренування, без нічого зайвого. Саме найголовне – це те, що робив кожен підхід І всі спроби переднього вису, максимально намагаючись тримати своє тіло рівне. До цього зробив точно таке ж тренування, тільки не знімав його на відео. Це вже друге тренування, яке вирішив з першого тренування, вже розуміючи, як, що, куди і за чим робити, зробити це тренування. Тому що, коли пробую інколи перший раз якесь тренування, то якщо не розумію, що робити, як робити, буває тупняк, того, щоб не було тупняка, вирішив спробувати і вже після того засняти такий свій варіант тренування. Того, звичайно, що тут, в принципі, в цьому відео особливо нічого такого немає сенсу говорити стосовно самого тренування, так як воно просто повторюється, вправи ті ж самі. І єдине, що потрібно знати, якщо хтось захоче повторювати це тренування, це робити треба намагатися максимально якісно кожен підхід і кожну спробу переднього вису, тримаючи свої ноги рівні, не згинаючи абсолютно ніяк, ніде, ні в якому клаптику ноги свої ноги, в колінах мають бути ноги рівні, носочки тяну на себе, у мене такий варіант переднього вису, хтось тяне носочки від себе по типу передній вис гімнастичний. Мені такий передній вис взагалі не подобається. Мені подобається передній вис стріт-воркаутеровський, коли ноги тянуться на себе з носочками. І тоді воно виглядає більш так дерзко, на мою думку. Але хто займається гімнастикою спортивною і взагалі стріт-воркаутом, багато вправ, гімнастичних трюків, статики, динаміки, всіх інших елементів стріт-воркауту, які є основою якраз гімнастики, тому що стріт-воркаут – це вулична гімнастика в якомусь розумінні, плюс заняття воркаутом і ще багато чого. Все намішано, але, думаю, це зрозуміло. Тому для того, щоб відрізнити стрітворкаутера від гімнаста, якраз відрізняє статичний передній вис. В цьому елементі видно одразу, як і хто і що робить, хто гімнаст, а хто стрітворкаутер. Так от, мені більше подобається бути стрітворкаутером, тому саме через це роблю такий передній вис. І є дуже велика відмінність, тому що енергія по тілу по-різному проходить, відчуття в тілі зовсім інше від того, як тримати передній вис з натягнутими носочками вперед. Для прикладу, мені не те, щоб воно важче чи легше, мені взагалі воно відчувається, що тягнути носочки вперед від себе набагато легше, ніж тягнути їх на себе. Але якщо заучувати і робити в конкретному прикладі цілий рік тренування переднього вису, утримання переднього вису, будь-які схожі тренування якось ото це з натягнутими носочками на себе і з носочками відтягнутими від себе, то тоді можна точно сказати, при тому, щоб робити одинакові тренування, але взагалі, маючи стаж і починаючи робити тренування цілий рік такого чи іншого переднього вису, вже неможливо сказати, який передній вис краще. Тому це все відносно, і маю на увазі, щоб довго не думати, не тупити і не парити, то краще всього просто відчувати інтуїтивно, який передній вис більше подобається робити, такий і робити. Тому тут немає в цьому тренуванні конкретики того, як треба робити. Показую свій варіант тренування для того, щоб просто показати, яким чином роблю своїм переднім висом. Тому мені обов'язково потрібно робити було всі ці 100 разів з натягнутими носочками. І, звичайно, що вже десь там після якогось 20-го, 30-го чи будь-якого іншого переднього вису, спроби фіксації. Найголовніше в цьому тренуванні – це зафіксувати передній вис. Тобто спробувати зробити передній вис хоча б на пів секунди, відчути фіксацію. Хто займається стріт-воркаутом, робить передній вис як свій елемент статичний. В моєму виконанні було около 20 секунд, поки що найбільше переднього вису в триманні чисто статики. Тому одразу відчуваю, знаю, і воно відчувається, коли заходиться в передній вис. Так от найголовніше зайти в передній вис. Не обов'язково тримати 2 секунди, секунду, просто хоча б спробу переднього вису, щоб відчулось тілом, що передній вис зафіксувався. В цьому якраз головна суть цього тренування, щоб навчити своє тіло фіксуватись в передньому висі і відчувати фіксацію. В моєму випадку, так як у мене це улюблений мій елемент на перекладині, на брусах теж можливо робити передній вис, тобто перекладина і бруси це те ж саме, бруси це дві перекладини. Але є різна глибина перекладин, брусів і інших будь-яких поверхностей, на яких можливо робити передній вис. Робив навіть в Єгипті, там біля Сфінкса, на якихось ланцюгах. Тобто можливо робити будь-де, але основа класики – це передній вис на перекладині. Так от, для того, щоб навчитися робити краще передній вис, фіксувати передній вис, робити передній вис довше, робити будь-які тренування переднього вису, найпростіше, найперше, найкраще, що взагалі існує, це захід в передній вис і фіксація. І в цьому тренуванні якраз показую, яким чином можливо робити більше таких тренувань, якісніших, з фіксацією переднього вису, тому що це найголовніша перша основа, яка взагалі існує. Тобто з цього потрібно починати.
Учитись фіксувати, а далі вже робити передній вис. Це взагалі одне з самого початкового, що треба робити. Будь-які спроби переднього вису, 10 спроб, 20, 30, 40. Інтуїтивне відчуття спроб, скільки треба їх робити. Просто прийшовши на площадку спортивну, пробуйте робити передній вис, скільки разів ви відчуваєте. Коли можете зробити 5 разів, 7 разів, 10 разів, більше не можете, ваші ноги будуть падати, ви не зможете тримати свої ноги рівні ніяк. То, в принципі, це є метод тика, спроб, щоб навчитися робити передній вис хоча б якусь кількість разів. А це тренування моє, це вам ідеальний приклад того, як робити прогрес в передньому висі, для того, щоб зробити довше утримання переднього вису і всі інші позиції, цілі і бажання, які можуть бути у вас стосовно переднього вису. Так як у мене є величезний досвід цього елемента конкретного, і в мене це дуже досить добре виходить робити передній вис, то можу підсказати вам стосовно цього елемента, що і як робити. Хто не вміє робити передній вис, то для вас це взагалі ідеальна вправа для того, щоб навчитися передній вис. Просто пробувати робити заходи в передній вис не обов'язково 100 разів, це в ідеалі, навіть 50, 20, 10 спроб на будь-якому тренуванні. Перед тим, як будете йти робити закачку м'язів, базове тренування, просто спробуйте тримати передній вис. Звичайно, що ви не вмієте тримати, якщо передній вис, то ви не зможете тримати навіть і пів секунди, і секунду. А найголовніше в цьому тренуванні, прикладі того, що для того, щоб навчитися тримати передній вис, потрібно робити такі спроби, знайти невисоку перекладину, тому що на вищій перекладині вам більше зусиль потрібно буде тратити для цього тренування. А в такому прикладі, як показую, на перекладині десь на висоті грудної клітки до шиї, десь в цьому діапазоні амплітуди, пробуйте робити заходи такі в передній вис двома найпростішими класичними варіантами. Це звичайний хват на ширині плечей, не вузький, тому що він складніший такий передній вис, і не широкий дуже, чи навіть ширше, ніж ширина плечей, тому що так теж набагато складніше. В принципі, по фізіології воно так і є. А чисто десь приблизно так, як ви підтягуєтесь, якщо ви підтягуєтесь, то робіть от так само заходи на такій ширині руки мають бути. Але якщо ви вмієте підтягуватись 10 разів, 20 разів, 30, та хоч 50, можливо, ви не зможете зробити і 2 секунд, і секунди утримання переднього вису. І це абсолютно нормально, тому що це в якійсь мірі технічний елемент плюс силовий. Тобто потрібно для цього елемента вміти могти робити досить хорошу кількість підтягувань в кількості, а це приблизно від 7-8 підтягувань до 50 в середньому. Тобто, якщо більше 50 підтягувань робите, то по-любому зробите спроби фіксації переднього вису, якщо правильно будете тримати свої ноги рівно, не згинати їх в колінах, тому що енергія тоді по тілу буде проходити неправильно, і ви будете просто робити неправильні спроби, тим самим себе заучувати з самого початку, робити неправильно, а це не потрібно робити ні в якому разі. Тому робіть, як показано в прикладі, і так як кажу, це заходіть в передній вис з рівними ногами обов'язково. Тяніть носочки на себе або від себе, як кому зручніше. І не обов'язково випрямляти руки. Можуть бути руки зігнуті в локтях або бути рівними, як кому зручніше. Затягуйте руки, свої ладоні далі за перекладину, тим самим жміть в перекладину своїми ладонями і прижимайте їх так, щоб руки прижимали перекладину до вашого тазу десь в паралелі. Це ідеально для переднього вису. В принципі, є ще дуже багато різноманітних деталей, куди потрібно направляти свій погляд або не направляти погляд, а просто куди, як, що тримати тіло, в якому положенні, не положенні. Коротше, куча є деталей, щоб просто вам не пудрити мозги, то робіть методами спроб ці всі спроби. І в ідеалі спробуйте, якщо 10 разів, 20 разів, то з часом пробуйте, так як в моєму прикладі, 100 разів без відпочинку чи з відпочинком між такими підходами. І, звичайно, якщо ви будете робити відпочинок 2 хвилини, 5 хвилин, то тренування у вас буде набагато довше, ніж у мене. У мене показав вам одним дублем спеціально, щоб ви зрозуміли, що, в принципі, особливо довго відпочивати між такими заходами в передній вис, коли є хороша база в воркауті, не потрібно. Тому що сили тут, в принципі, багато не витрачається на цьому елементі, якщо є хороша основа цього елементу, як у мене, а це м'язова пам'ять, яка пам'ятає 20 секунд переднього вису. Тому мені робити по пів секунди заходу, можливо робити 20 одразу заходів в передній вис. Але робив приблизно по 10 разів, 10 разів зробив, змінив трошки положення камери, телефону, для того, щоб засняти і цікавіший ракурс, і, в принципі, віддихнути пару секунд для того, щоб показати приклад того, що не потрібно дуже сильно спішити, а краще всього робити підхід, відчуваючи себе. Тому робіть, як ви відчуваєте, і тоді, звичайно, що буде вам прогрес. Другу частину одразу без відпочинку, або там, в моєму випадку це 2-3 хвилинки, просто дійшов до брусів від перекладини, потрібно дійти було і зробити 100 виходів в горизонт, викидуючи свої ноги вліво-вправо на брусах. Тут у мене бруси в даному прикладі десь теж невисокі, від пупка до грудей, десь в цьому такому амплітудному діапазоні. І приблизно по 10 разів робив в кожному також підході, не відходячи від каси, так як тут протупив, просто забув міняти ракурси для зйомок і знімав чисто з одного ракурсу. І замість того, щоб цей час витрачати на те, щоб поміняти камеру, телефон в моєму випадку для зйомок з штативом, то просто робив, як уже мені воно виходило з відпочинком там прям в тих брусах біля брусів, танцюючи собі. Тому що енергія гарно проходить по тілу, взагалі це для мене кайфовий елемент, і один, і другий. Більше мені краще всього виходить робити поки що з моїм досвідом передній вис, може з часом горизонт також піде. В горизонті основа, в принципі, така ж сама, як і в передньому висі. Потрібно не обов'язково максимально якісно робити, дуже-дуже-дуже чітко, але намагатися якомога якісніше робити кожен вихід в передній вис і в горизонт так само. Тому старайтеся, якщо у вас не буде виходити, то, звичайно, що робіть, як буде виходити. Тут треба в цьому тренуванні і одному, і другому, в першій, другій частині робити все максимально якісно. Тому що в статиці основа не в тому, як прокачуються м'язи, а в техніці прокачці техніки і прогресі технічному. Тому для того, щоб зробити себе кращими і навчитися робити краще горизонт і передній вис, потрібно технічно розвиватися. Саме через це в горизонті, для прикладу, кожен раз потрібно робити горизонт таким чином, щоб натягувати своє тіло, викидуючи ноги, розшатуючи своє все абсолютно тіло, викидуючи ноги наверх з тазом, піджимаючи копчик, витягуючи таз вверх і викидуючи, натягуючи тіло своє вперед, тобто нахиляючись таким чином тілом до переду, щоб відчувалась напруженість в м'язах дельт, тобто в плечах. Звичайно, що якщо будете відчувати, що ви не зможете триматися в такому балансі, то краще робіть чисто розхитування ногами, такою собі технікою човника, і викидуйте ноги, розтягуючи вліво і вправо, ліву ногу вліво, праву ногу вправо. Таким чином, свінгом, чисто на інерції, Чисто технікою потрібно робити дане тренування також 100 разів. І чим частіше робити таке тренування, в моєму випадку це вже друге тренування таке, то краще воно виходить, можу сказати по своєму досвіду, тому що в перший раз в мене воно вийшло не дуже добре. Навіть якщо б знімав то тренування, то було б воно досить таке паршиве. А це тренування, воно вже і на брусах, і на перекладині, хоча, в принципі, зробив через невеликий відрізок часу, вийшло в мене зробити набагато якісніше, технічніше, швидше по часу і приємніше, роблячи кожну вправу в кожному <laughs> підході, кожну спробу маю на увазі. Тому в цьому тренуванні повністю і в першій, і в другій частині краще всього розвивається техніка, і тому, що робляться швидко, в моєму випадку, в цьому прикладі так і показую тому приклад, що потрібно швидко намагатися робити виходи в передній вис і в горизонт, тому що тоді тіло автоматично пристосовується до цього одного і іншого елементу і таким чином звикає до того, щоб легше, бездумно заходити в ці елементи. І коли вже потрібно тримати передній вис або горизонт певну кількість секунд, досить там велику чи невелику, то тоді вже буде простіше це робити без тупняків. Тому що якщо заходити в передній вис або горизонт і при цьому тупити, то взагалі сили витрачаються. Тіло не так, як потрібно, налаштовується, а в цьому тренуванні воно таке якраз підготовче до того, щоб робити передній вис і горизонт, тіло пристосовується до того, щоб робити це тренування. Тому обов'язково спробуйте для себе це тренування, якщо хочете зробити себе сильнішими і прогресивнішими в передньому висі, обов'язково включайте минулі серії і по прогресії, починаючи практично з самого нуля переднього вису і горизонту, навчитеся по моїм туторіалам, відеоінструкціям, прикладам моїх тренувань доходити до великої кількості тримання горизонту і переднього вису, так як, в принципі, для змагань стрітворкаута потрібно тримати статику, віджиматися статично в передньому висі в горизонті, тобто робити ось такі тренування, спроби для того, щоб когось якось здивувати, особливо і не потрібно. Але для того, щоб навчитися робити передній вис, краще тримати ці елементи, горизонт також маю на увазі, то це тренування дуже добре допоможе. Тому обов'язково, обов'язково поставте лайк за старання, за те, що підказую, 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 тому що це, по-моєму, ідеальний варіант для абсолютно всіх тих, хто створив для себе базу хорошу в воркауті, навчились підтягуватись досить Хорошу кількість підтягувань за підхід 20, 30, 40, 50, навіть 10 разів це вже нормальна база. Те саме стосовно віджимань на брусах, і з такою базою вже можливо вчитися ці елементи. І ці всі тренування – це приклад того, як покроково можливо дійти до хороших результатів в елементах передніх висах і горизонтах. Все, всім щасти в тренуванні. Пока!